Він шукає, хто став би в пролом, хто б вірив би. Наша ціль сьогоднішньої зустрічі – це вивчення Біблії. Ми проходимо післання римлян, але перед цим вкратце б хотів би помолитися. Господь, я прошу Твого благословіння і захисту Твого на людей, які в Херсоні. Ти бачиш, хто гине, хто потонув, Господь. Ісус, Ти бачиш ці всі трагедії, які там відбуваються, наскільки ворог розпоясався в тих місцях. Господь, і ми просимо благослови там, де є доступ, там, де правий берег, там, де волонтери, там, де українці можуть добратись, допомагати людям. Господи, благослови, захисти. Ти бачиш, що там прострелюється той берег. Я прошу Тебе, Господи, постав охорону і захист, збережи життя. І також ми просимо за лівий берег Херсона, там, де люди не можуть евакуватися, мають складності, труднощі. Ми також просимо Твого захисту, Твоєї охорони, Твого збереження і милості для спасіння, Господи. Збережи і сохрани в ім'я Ісуса Христа. Також благослови всіх, хто сьогодні зібрались на розбір Слова Божого, торкайся сердець, наповнюй силою Духа Святого, своїм помазанням, своїм вогнем в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. Добре, дорогі друзі, я радий, що хто підключився. Ми проходимо розбор Слова Божого, можливо, не так академічно, не так сильно глибоко, от, але такий загальний огляд, щоб було розуміння, щоб загальна картина відкривалася. І для цього сила для нас, для нашої віри, щоб наша віра росла, тому що віра від Слова Божого. І хтось більш теологічно підкований, більше розуміє, хтось менше, але крок за кроком, вивчаючи, відкривається загальна картина, що дозволяє діяти нашій вірі і Божому захисту, владі Божій, проявлятися в нашому житті, щоб тьма вона відходила і світла було більше в нашому серці, в наших сім'ях, в наших життєвих обставинах і так далі. Тому 9 розділ, хто слідив зарані, то легше буде. Я побуджую слідкувати, мати свої Біблії, можливо, конспекти, можливо, якісь питання появляються, можете писати, і в кінці лекції я буду старатися відповісти, якщо будуть які питання. От. І так, кожну неділю о 8:00 ми проходимо вивчення Біблії.
Тому хай Бог благословить. Глава 9 Римлянам, це апостол Павло, він писав до римлян, до Римської церкви, до християн, розділ 9, перший віршик. І він каже такі слова: «Істину кажу у Христі». І от перші слова вже говорять про те, що коли Павло каже «істину кажу», то це правду кажу. І друге слово він каже «у Христі». В перших главах, в других главах він все утверджував про те, що спасіння по вірі через віру в Ісуса Христа ми отримуємо подарунок, а не заслуговуючи по ділах Його, що це по благодаті, по милості в наше життя. І він осуджував людей, котрі пробували нав'язати людям якісь обряди, якісь справи, діла. І він навіть висвітлював себе, що коли він був невіруючий в Ісуса Христа, він пробував ділами щось добитися, щось виконати, протидіяти гріху. І в нього нічого не получалося. І він казав: нещасна я людина, хто допоможе мені? І восьмий розділ він каже: в Ісусі Христі вихід, в Його оправданні, в Його духовному відродженні. Коли ми духовно народжуємося, маємо закони, маємо силу в духовної людини противостояти гріху і смерті цим законам, які в тілах людських, в наших тілах. І в 9 розділі він продовжує: «Істинно кажу у Христі». Апостол Павло вже тут загострює у Христі. І в християн, і в Слові Божому використовуються не раз такі місця писань, там, де вже не я живу, а Христос в мені. Ми у Христі Ісусі, Христос в нас, Дух Христів в нас, тіло Христове, Христос глава, ми Його тіло. І це саме мається за духовну природу, за духовне об'єднання, що в Христі Ісусі ми маємо це відродження, ми маємо це обновлення, ми маємо цю владу. І апостол Павло, він використовує вже таку тезу, таке слово у Христі. Каже: не обманюю, совість моя свідчить мені Духом Святим, що велика мені печаль і беззупинна біль серцю моєму. Так, я чуть задалеко зайшов і ще хотів звернути увагу в першому віршику. Свідчить мені Духом Святим. Апостол Павло, він показує цей зв'язок з Христом вже, тому що раніше він не вірив в Христа, він гнав церкву, був віруючим євреєм, але не в Ісуса Христа, Сина Божого, поки не пережив чудову зустріч з Ним і не пережив відродження.
І тут він каже, у Христі і свідчить мені Дух Святий. Також ми зустрічаємо в Писаннях, що в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на людей. Ісус Христос, коли був на землі, Він казав перед Воскресінням, перед своєю смертю, не залишу вас сиротами, пішлю вам Утішителя Духа Святого. І в день П'ятидесятниці в народі називають Трійця, недавно було свято, саме в цей день зійшов Дух Святий. Якщо ми будемо досліджувати книгу Діянь в Біблії, це другий розділ, де описується, як Дух Святий зійшов на людей, наповнив серця людей. І апостол Павло, він вже також пережив наповнення Духом Святим, і він вже каже, свідчить мені Дух Святий. Людина віруюча, котра пережила хрещення Духом Святим, вона переживає цю співпрацю з Духом Святим, з третьою особистістю Бога. Тому в післаннях апостолів дуже часто відчутні такі тези у Христі, Духом Святим, Дух Святий відкрив, Дух Святий повів. І в Новозавітній церкві, яка рахується день народження, також коли зійшов Дух Святий, коли відбулося це духовне відродження, рахується цей свято Трійці не тільки явлення третьої особистості Бога, але й духовне відродження церкви, як народження церкви. Як можна сказати, ми святкуємо, коли ми народилися і в нас є іменини, так само в церкві є, коли вона народилася, коли зійшов Дух Святий. Ось, і з того часу люди, які переживають хрещення Духом Святим, які співпрацюють з Господом, вони переживають на молитвеному уровні, в співпраці в різних життєвих обставинах, чи то сім'я, чи то фінанси, таку мудрість Духа Святого, Духа Святого як особистість, дари Духа Святого. І ми до цього будемо з часом підходити, до духовних дарів, як вони діють, але по черзі, якби післання за післанням. І кожне слово, воно наповнене Духом Святим. Колись, коли я починав тільки вивчати Біблію, брати мені не раз казали, що старайся помолитися, щоб Господь відкривав. Ось. Тому так само і нам сьогодні, коли ми вивчаємо, коли ми проходимо цей розбір, теж дуже важливо підходити не просто інтелектом, а своє серце відкривати, просити Дух Святий, відкривай мені Слово Боже, щоб воно наповнювало мене, наповнювало силою, вірою, і щоб могутність Божа, вона могла діяти через моє життя.